Шовковиця. А це тут буде її місце. Компост перепрівши. Зараз перемішаю і посаджу черешеньку сюди. Так, перемішку з цими баклажками. Всім вітання. Слава Україні! Приїхав на фазенду, а тут ходить отакий господар, як по садку. Не чого, хай перевіряє, десь може якогось жучка з'їсть. Так, приїхав на фазенду, треба полити саджанці. Набрав водички, тут на все, звичайно, не вистачить. Але половину сьогодні, половину завтра. Так, нічого не хотілося знімати після тих останніх подій, що були в Сумах тринадцятого квітня, були прильоти балістики. Якраз також я тоді працював, був в Сумах. Я думаю, всі знають, що там сталося. Тож зовсім настрою ніякого не було, але настрій трошки підняв підписник. Він обіцяв там саджанці. Тож дійшли саджанці від підписника. І з тих саджанців, що <laughs> до мене дійшли від нього, два я хочу посадити тут на фазенді. Це шовковиця. А це тут буде її місце. Посаджу. І отут в ряду. Тут ми також одне не посадили, тут ямку зараз викопаю. В цьому ряду буде черешенька. От така ось черешенька. От. Тож, з першого врожаю, перший врожай, як то кажуть, буде підписнику. Ну і також, щоб не пусто їздити, щоб не гаяти час, взяв тут бензопилку, напиляю трішки дрів, дров, взяв колодовоза. Тут у мене є така одна колода з верби, з усієї цієї верби здоровезної. Оце єдина колода, яка не трухла всередині. Ну, вроді не трухла. Буду пилять, так буде живенька. Я її зразу заберу, можливо, щось розпиляю на пилораму.
Тож таке, зараз полю, зараз посаджу, полю, напиляю дров, заберу колоду і додому. Я думаю, там уже і вечір буде. Тож працюємо. Ага, і ще я вже замульчував всі, ну так, трошки тут таке перепріла вже травичка є, там компостні кучі такі лежать. Засипав, щоб не так випаровувалась земелька. Такі саджанці. Поки водичка сюди впитується, викопав тут ямку під черешню. От, приніс такий тут компост перепрівший. Зараз перемішаю і посаджу черешеньку сюди. От так. Посадив і черешеньку вже, і замульчував. Дякую підписнику. Нехай родить і в нього, родить і в нас. От, зараз забираю колодовоза, зараз підчеплю колоду і потім напиляю трошки дров, щоб не зря. Так, зараз я вручну туди переключу, тоді під'їду трактором. От. От так. Так, вона ця колода невеличка, легенька, але щоб не попа не перти її на прицепчику, я підчеплю, а туди накидаю дров. У мене там лежить завалений клен. Тут в кущах я його розпиляю, а ці нехай поки сохнуть. Так, працюємо.
Зараз тут у мене багато де валяється попиленого такого дерева. Зараз трішки напиляю, накидаю на прицепчик, ось кленов це розпиляю. От, щоб не пусто їхати додому. Потихеньку вже заготовляємо дрова на наступний опалювальний сезон. Нагрузив трошки дров, напиляв колод, вони тут в переміжку за цими баклажками. Полив я водою приблизно половину своїх саджанців. Тож завтра, завтра, думаю, ще приїду, привезу водички, полю ще. Ну і можливо тут є такі колоди, щоб забрати на пилораму. Можливо, також з колодовозом, з пилкою напиляю дровець. Ну, таке вийшло відео. Завдяки тому, що трошки підняв настрій підписник саджанцями, ви зняв таке невеличке відео. Ну, дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.